Макіївка сучасне велике індустріальне місто. Красуєшся своїми териконами. В історію війшла ти не завжди. І повідомила своїм соборним дзвоном що символ праці, ти, геройства і краси. Але є ще інша краса: це люди, які своєю працею відкривають нові сторінки історії міста. Рік 1992. Створення Макіївського міського ліцею. Майже 20 років очолює ліцей його засновник педагог-новатор, натхненник творчих ідей усього прогресивного, заслужений працівник освіти України, відмінник освіти, почесний громадянин міста Валентина Іванівна Шевченко. Макіївський міський ліцей це школа нового типу. Експериментальний майданчик з впровадження нових технологій навчання та виховання. Це обласний базовий навчальний заклад з питань удосконалення управління освітою в Донецькій області, упровадження профільного навчання в старшій школі, готовності класного керівника до роботи в профільних класах. Освіту ліцеїсти отримують на трьох факультетах: фізико-математичному, екологічному та економіко правовому Якість освіти в ліцеї. Найважливіший показник його успішності в освітньому просторі. За 20 років роботи ліцей досяг високих результатів. 46 учнів нагороджені золотими та срібними медалями, 74 ліцеїсти призери обласних олімпіад, 16 всеукраїнських. Я не буду порабськи слідувати словам учителя. Цей вислів горація став девізом першого в місті наукового товариства Квант. Що об'єднує ліцеїстів. Своїми науковими дослідженнями вони відкривають двері в майбутні науки: 57 ліцеїстів призери обласного і 8 всеукраїнського етапів конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук. На відкритих науково-практичних конференціях вищих навчальних закладів регіону 160 учнів ліцею отримали звання дипломантів. У міській та обласній банки обдарованих дітей занесені 34 учні Макіївського міського ліцею. Науково-практичні конференції в ліцеї давно вже стали урочистими святами наук. У межах обласної програми дистанційної освіти в ліцеї широко використовуються можливості інтернету, які дозволяють брати активну участь в інтернет-турнірах, олімпіадах і конференціях. Підтвердження цього Призові місця на обласних та всеукраїнських інтернет турнірах У лютому 2011 року ліцей посів призове місце у Всеукраїнському чемпіонаті з інформаційних технологій Екосвіт 2011 у місті Київ. Наука у житті одна надія. До неї знову нас ліцей веде. Та щоб збувались заповітні мрії, знання важливі нам учитель подає. Науку ми в ліцеї поважаємо. Але запрошуємо вас ми на свята. Адже як розважатись добре знаємо, бо жити щасливо ліцеєва мета. Усе для дітей! Саме ці слова є головною ідеєю Макіївського міського ліцею у вирішенні виховних задач. Для учнів працюють гуртки, секції, студії. Вони сприяють розвитку творчих та інтелектуальних здібностей ліцеїстів. Фехтувальний клуб ліцей засновано в 1992 році. У складі команди тренуються три дійсних члена національної збірної команди України. Клуб знайшов визнання на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Вже багато років працює в ліцеї студії вокального мистецтва. Цим гуртом створено власну студію звукозапису, на якій юні співаки записують альбоми авторських і сучасних пісень. Гурт став учасником відомої передачі зірки та зіроньки, лауреатом всеукраїнського конкурсу Нова Хвиля. Дитячий театр сценічної майстерності Кутуше став лауреатом Другого Всеукраїнського фестивалю дитячої та юнацької творчості, дипломантом обласного конкурсу Іскорка Божа. Народний театр Штрих, створений на базі ліцею та популярний у Макіївці, став призером обласного конкурсу огляду юнацької творчості. Своє вміння логічно та перспективно мислити учні розвивають у дебатному клубі «Інтелект». Що увійшов до Міжнародної асоціації дебатних клубів. Ліцеїсти успішно демонструють навички ділової полеміки не тільки в рідному місті, але й за його межами. Дві команди ліцеїстів стали учасниками міжнародного дебатного турніру в Києві. У рейтингу популярності серед загальноліцейських позакласних заходів безперечно є лідером феєрічне шоу Міс ліцеї. Ця грандіозна програма протягом 17 років дає можливість юним панянкам відчути себе справжніми королівами, а публіці дарує масу незабутніх вражень. Перемоги учнів це перемоги педагогів, кваліфікованих професіоналів, людей творчих, життєлюбних, зацікавлених у дитячих службах. Постійна робота вчителів з обміну педагогічним досвідом, запорука їхнього високого професіоналізму. Двері ліцею завжди відчинені. Щорічно на базі ліцею проводяться семінари для директорів ліцеїв та гімназій області, виїзні дні всеукраїнських та міжнародних конференцій для працівників освіти. На Всеукраїнській конференції 2007 року моделі компетентного випускника, сутність, пріоритети, пошук відповіді на виклики 21-го століття було презентовано модель компетентного випускника ліцею як найбільш вдалу. На міжнародній науково-пошуковій конференції, компетентнісно орієнтоване навчання, досвід проблеми перспективи» у 2008 році було висвітлено досвід ліцею як школи інноваційної культури. У 2010 році на міжнародній конференції психолого-педагогічні засади профільного навчання був представлений як один з найкращих профільних закладів регіону. Яскравою подією в житті ліцею стало співробітництво з професором математики Сандерлендського університету Альфредо Маскардіні. Ліцей неодноразовий учасник міжнародного проєкту Україна Велика Британія з питань розвитку креативного та екологічного мислення. Діяльність та досягнення ліцею високо оцінені громадськістю. У 2000 році ліцей став переможцем першої міської акції Макіївська весна в номінації Найулюбленіша школа. У 2002 році дипломантом Міжнародного академічного рейтингу популярності та якості Золота Фортуна. У 2003-му призером регіонального рейтингу популярності Золотий Скіт. У 2004-му дипломантом Всеукраїнського конкурсу огляду патріотичного виховання молоді. У 2006-му лауреатом обласного конкурсу Школа Сприяння здоров'я та лауреатом всеукраїнського конкурсу 100 кращих шкіл України. У 2010 році ліцей став переможцем другого міжнародного фестивалю інновацій міста Черкас. Інноваційний досвід роботи Макіївського міського ліцею у Завальному Багаті. Таке визнання почесне, але й багато до чого зобов'язане. І ліцеїсти твердо впевнені, що саме тут можливе їх становлення як особистості, яка ствердить та прославить ім'я навчального закладу, а значить і свого рідного міста. Натхненням у мету проклав трасу, по ній йдемо, хоч кроки налегкі. ліцей перлинати Донбасу, тобі Бог і слава навіть. Именно здесь мы увидели прежде всего сам...